Скандал на внеочередной сессии Запорожского райсовета. Депутаты обнародовали аудиозаписи разговоров, на которых, по их словам, звучит речь исполняющего обязанности председателя райсовета, в котором он раскрывает коррупционные схемы. Побывала на заседании сессии наша съемочная группа.
До позачергових сесій райради в Запорізькому районі не звикати. Та цього разу випадок був насправді унікальний та резонансний.
Ми, депутати Запорізької районної ради шостого скликання, дуже занепокоєні ситуацією, що склалась в Запорізькому районі. Оскільки прямий обов'язок депутатів Запорізької районної ради є захист інтересів територіальних громад сіл, селищ Запорізького району, ми не могли оминути увагою нещодавно оприлюднені в мережі інтернет аудіозаписі розмов заступника голови Запорізької районної державної адміністрації Підмогильного.
Зазначені аудіозаписи викликали занепокоєння та шок у депутатів. Дотримуватися етикету та толерантності сам Підмогильний не збирався і до трибуни став поза чергою та в обхід регламенту.
Извиняюсь, Александр, я извиняюсь, я...
Подождите, подождите, подождите. Прежде чем...
На думку самого Підмогильного, прислухатися до аудіозаписів не варто, а вірити журналістам в інтернет-просторі взагалі видається нонсенсом.
Интернет это, это общий базар.
Тише, тише, хай говорит, хай говорит.
Интернет — это общий базар, куда можно вкинуть что хотите. Да, была сфальсифицирована э, запись, по которой я вообще непонятно, о чем идет речь. Это нужно быть невменяемым и лежать под столом.
Поставити сам аудіозапис ми, на жаль, не можемо, оскільки в розмові міститься дуже велика кількість нецензурної лексики. Крім того, в аудіозаписах йдеться про те, яким чином слід реєструвати банківські картки для хабарів, аби не потрапити в підозру. Втім, Олександр Підмогильний не лише самовільно вийшов на трибуну, але його не могли і заспокоїти.
Что я ее говорил?
У вас все? У вас все, мы вам дадим слово. Будь ласка, присядьте.
Да говорить не о чем. Еще раз говорю, прежде я предупреждаю, потому что вы людей вводите в оману.
Ну, присядьте, будь ласка, ви... Я понял, що ви...
Позачергова сесія викликала настільки великий резонанс, що навіть заступник голови обласної ради Олександр Клепаков почав задавати питання.
Ну, вы знаете, когда это все записали или что?
Нет. Я дело в том, что...
Ну, вы же где-то, видно, обедали или ужинали, или завтрак.
Та хіба не чоловік булькало, наливали там, і тарілки.
Да, <laughs> наливали.
Не, ну я вам скажу.
Подмогильному дали оборудование для того, чтобы он писал все. Но просто когда они напились, они потеряли это записное устройство. Понимаете, в чем речь? Никто не хотел. И когда приехали люди и говорят, вы послушайте, что о вас говорят. И знаете, что самое страшное? Я слушал эту запись полностью, она длится семь часов. И там, Александр Алексеевич, и вы есть.
Запорізька районна рада вирішила вважати поведінку виконуючого обов'язки голови Запорізької районної державної адміністрації Підмогильної ганебною та такою, що несумісна з керівною посадою в органі державної виконавчої влади. Направити звернення депутатів Запорізької районної ради до президента України Віктора Федоровича Януковича, прем'єр-міністра Азарова.
Звернення з проханням розібратися в складній ситуації були направлені не лише президенту та прем'єру, а й у Генпрокуратуру з проханням сприяти у Вирішенні питання. Що ж стосується аудіозапису, то прослухати його можна на більшості новинних сайтів Запоріжжя.